Сьогодні розповім вам казочку про зайчика Тимка, який навчився говорити «ні». Тимко жив у чарівному лісі. Він був дуже добрий, завжди усміхався і всім допомагав. Якщо хтось просив поділитися морквинкою, він віддавав дві. Якщо хтось кликав гратися, він ішов, навіть коли хотів поспати. Усі в лісі казали: який слухняний зайчик, от би всі були такими. Але сам Тимко часто почувався втомленим і сумним. Іноді він не хотів грати в шумні ігри з ведмедиком чи з їжачком, а хотів просто почитати казку. А іноді йому було страшно йти на високу гірку, але він ішов, бо боявся сказати «Ні, я не хочу». Одного вечора, коли сонце вже ховалося за пагорб, до Тимка прилетіла мудра сова. «Ти якийсь засмучений», – сказала вона, сідаючи поруч. «Усі хочуть, щоб я був добрим і всім допомагав. А я так втомився», – зітхнув зайчик. «Але коли я думаю сказати «ні», мені стає страшно, а раптом мене перестануть любити». Сова лагідно усміхнулась. «О, Тимку, це дуже важливо вміти сказати «ні», особливо коли тобі щось не подобається або ти не хочеш. Це не означає бути злим, це означає берегти себе». «Але як це зробити?» – здивувався зайчик. Сова витягла з кишені чарівне дзеркальце і подала йому. «Подивись на себе й скажи: я важливий, я маю право казати «ні». Тимко подивився в дзеркало і тихенько сказав: «Я важливий, я маю право казати «ні». І щось раптом змінилося всередині, стало тепліше й сильніше. Наступного дня ведмедик знову покликав Тимка грати в свою гру, але зайчик не хотів. «Ходімо, Тимко, ти завжди з нами». «Ні, дякую», – спокійно відповів зайчик. «Я сьогодні хочу побути сам і почитати книжечку».
Ведмедик спершу здивувався, але потім кивнув. Ну, гаразд, якщо захочеш, приходь. Тимко радів, він не образив друга, просто обрав те, що було важливо для нього. З того часу зайчик не боявся говорити «ні». Коли йому щось не підходило, він тепер говорив «ні». Він навчився слухати себе і завдяки цьому став ще щасливішим. А друзі, навпаки, почали поважати його ще більше. Бо справжні друзі не ображаються на твоє «ні», вони розуміють і приймають тебе таким, який ти є.